Додайте в салат цю зелень, і ваша печінка миттєво очиститься. Здорова печінка щодня очищає організм через вироблення і виведення жовчі. Але коли печінка перевантажена, цей процес уповільнюється. Якщо ви відчуваєте гіркоту в роті, важкість під правим ребром, сонливість, здуття після їжі, маєте суху шкіру – це прямі сигнали, що печінка не справляється і їй терміново потрібна ваша допомога. Тому додавайте в раціон гіркуваті салати. Вони стимулюють вироблення жовчі, покращують перетравлення жирів, знімають застій і запускають м'яке очищення печінки. Додатково в меню варто включити гарбуз, моркву, буряк та артишоки. Ці овочі підсилюють жовчогінний ефект, сприяють виведенню токсинів і покращують обмін речовин. Те, як ви виглядаєте, як себе почуваєте, і навіть ваш настрій багато в чому залежить від того, чим ви харчуєтесь. Тому я склав для вас спеціальне корисне меню. Воно смачне, різноманітне і вже враховує все, що потрібно для підтримки шлунково-кишкового тракту, печінки, судин і суглобів. Напишіть слово «меню», і я вам його відправлю до особистих справ.